Привіт мудрим і небайдужим. друге серпня двадцять п'ятого року. Підсумок подій, які я вважаю важливими станом на вечір. Зеленський вніс в Верховну Раду так звану британську столітню угоду, угоду про співпрацю, вніс для ратифікації. Спіймали на хабарі депутата від «Слуг». Що це? Справжня боротьба з корупцією чи окозамилювання? Донецька обласна військова адміністрація переїжджає з Краматорська у Дніпро. Ну і інші події, які мене зацікавили і які я хочу проаналізувати. Отже, друзі, по порядку. Зеленський вніс в Верховну Раду угоду з Британією, так звану столітню угоду, по якій буде співпраця, по якій Британія навіть буде надавати нам зброю, і саме головне, по якій Британія буде розробляти корисні копалини, ті самі рідкоземельні метали, які потім, удруге, Зеленський вправно, треба віддати йому належне, фактично запропонував чи продав Сполученим Штатам Америки. Показово, що ця угода була заключена до інавгурації Трампа і передувала так званій ресурсній угоді з Сполученими Штатами Америки. По принципу, хто перший встав, тому й тапки. І тому, я думаю, американці чітко зрозуміли, що їх надули, їм продали то, що вже продано і вкрадено до них. І звідси відповідне відношення не тільки до Зеленського, на жаль, відношення до України. Ну, от така от ганебна, показово ганебна політика наших владарів, коли одне й те саме пропонують стратегічним нашим партнерам під різним соусом і тим самим підставляють нас, українців. Затримано на хабарі. Від кого би ви думали? Звісно, від політичної партії «Слуг» депутата Верховної Ради Кузнєцова. На хабарі затримало НАБУ, ну, відповідні фотографії. Показово, що Кузнєцов звинувачується в оборудках, ну, звісно, на держзакупівлях зброї, дронів. Але дуже важливим, як на мене, є те, що серед фігурантів цієї справи і Сергій Гайдай. Так, той Сергій Гайдай, який ще нещодавно очолював Луганську обласну військову адміністрацію, і якого Зеленський м, пропонував, ну, принаймні це було в відповідній пресі, е, пропонував і розглядав його кандидатуру на Полтавську обласну військову адміністрацію або Дніпропетровську військову обласну військову адміністрацію. Ну, бачите, щось змінилося і, я так розумію, пустили його теж під ніж, тому що він теж начебто затриманий.
А відтак, ну, складається враження, що влада вміло, вправно відводить від себе удар і, ну, назначила стрілочників, щоб показати, що, бачите, як героїчно вона бореться з корупціонером. Зеленський, до речі, прозвітувався, що зустрівся з керівництвом НАБУ і САП щодо цього корупційного скандалу з депутатом, засудив відповідно, ну і прозвітувався, що, бачите, боротьба з корупцією продовжується. Але я думаю, що всі мудрі небайдужі чекають іншого факту боротьби з корупцією. Викриття найближчого оточення. Всі ми з вами знаємо і чекаємо оприлюднення плівок Міндіча. Записів в квартирі Міндіча, де святкував своє день народження Зеленський, де золотий унітаз, де обговорювалися всі потаємні справи співвласника, партнера Зеленського Міндіча, і на тих перемовинах був присутній сам Зеленський. Всі чекають цієї інформації, але я думаю, що вона не буде нам відома вже ніколи, тому що головний детектив, який вів цю справу, який записував та чи курував записи цих всіх перемовин в квартирі Міндіча е, коло Верховної Ради, до сих пір під арештом в застінках ес бе у. І подейкують, що вже вся доказова база вилучена і знищена. Відтак найближче оточення і сам Зеленський можуть себе почувати в безпеці. В принципі, що вони хотіли, вони того добилися, вони себе обезпечили. Ну а зараз стрілочників призначать різного роду Кузнєцових і не тільки. Вони там всі одним миром мазані, але тих, що послабіше, зараз зільють в угоду піару, що вони борються з корупцією. Донецька обласна військова адміністрація переїжджає з Краматорська в Дніпро. Це красномовно вказує на те, що справи на фронті у нас кепські. І попереду, скоріш за все, загроза здачі самого Краматорська. Покровськ уже знаходиться під ударом, диверсійні групи в нього вже заходять, і питання здачі Покровську – це лише питання часу, як кажуть в один голос всі військові експерти. Натомість влада, ну, все всіляко заспокоює нас і каже, що в принципі все добре, нам тільки не вистачає зброї, але ми, бачите, стримуємо. Ну, я розумію, це заспокоювання, але невизнання фактів, страшних фактів, може коштувати нам ще більших проблем. Тому, друзі, всіх тих, хто ще десь літає в хмарах і думає, що ми там десь перемагаємо, можу розчарувати. Ми щомісяця втрачаємо сотні квадратних кілометрів.
І динаміка лише погіршується. Так, Росія набирає потужності, вона швидко вчиться, модернізується, і окрім ракетних дронів, ми вже отримаємо удари іншого новітнього озброєння, що нічого доброго для нас не принесе. Але влада в Україні не перестає бити рекорди в частині поширення пропаганди і дурні через своїх, ну, різного роду балаболів. І щоб вас повеселити, я от хочу вас ввечері, щоб не плакати, я сміялась, включити вам ролик, який ходить по відповідних е, каналах провладних, по відповідних блогерах, коли, ну, не бородатий, так, але агітатор в формі Ze Се У розказує байки, що виявляється, виявляється на фронті безпечніше, ніж в тилу. Я чекаю лише одного, чекаю, коли депутати Верховної Ради, міністри, всі держиморди, поліціанти разом з Зеленським побіжать на фронт, там же безпечніше. Там не прилітають ракети і там є побратими, які можуть помститися за вас так, що навіть Путіну буде мало місця.
Ось тут, в тилу, ми сиділи, і зараз у нас була повітряна тривога. Ти від ракети не завжди зможеш сховатися або втекти. В окопі у тебе набагато більше шансів вижити. Чому? Тому що у тебе є також зброя, у тебе є броня, і в тебе є такі ж самі прибацані побратими, які при потребі тебе і витягнуть, і підтримають, і навалять, і, не дай Боже, якщо станеться, то ще й помстяться так, що сам Путін заплаче.